Я пізнаю світ, урок 93, тиждень 11. Тема Сузір'я. Карта зоряного неба. Полярна зірка. Хімічний елемент натрій. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Розглядаючи нічне небо із землі, я спостерігав невідомі мені сузір'я, чудові візерунки, утворені скупченням яскравих зірок. Деякі з них були схожі на тварин, інші на рослини, предмети тощо. Ба більше, зірки не стояли на місці, а весь час повільно рухалися небом. Пропоную дізнатися більше про цю дивовижу.
Відкрийте сторінку 10 у підручнику. Пригадайте вивчене з астрономії та оберіть правильну відповідь. Астрономічне явище, під час якого одне небесне тіло тимчасово закриває світло від іншого небесного тіла. Це захід сонця, затемнення. Молодці! Це затемнення. Сонячне затемнення відбувається коли? Місяць перебуває між сонцем і землею, чи земля перебуває між сонцем і місяцем? Молодці! Сонячне затемнення відбувається, коли місяць перебуває між сонцем і землею. А місячне затемнення відбувається, коли місяць заходить у тінь землі, чи місяць перебуває між сонцем і землею? Молодці, коли місяць заходить у тінь землі. Пригадайте, який хімічний елемент люди знайшли на сонці? Так, це гелій. Перевірте свої знання з хімії. Відкрийте сторінку 49 у підручнику та попрацюйте у хімічній лабораторії. Відгадайте кросворд. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Візьміть у руки ручки іншого кольору та перевірте. Отже, по вертикалі. 3. Повітря – це природна суміш газів, основні з яких азот і кисень. 5. Речовина H2O – це вода. 6. Зарядове число ядра атома натрію 11. 9. Поєднання двох чи більше речовин, які під час змішування зберігають свої властивості – це суміш. 4. Хімічний елемент літій. По горизонталі 2. Сріблясто-білий м'який метал у тонких шарах з фіолетовим відтінком. Це чудово, натрій. 7. Кількість протонів у ядрі карбону. Так, їх 6. 8. Суміш води й олії розділяють шляхом відстоювання. Дуже добре. Та хімія в поезії. 1. Він на сонці народився, на землі теж знадобився. Дітлахи ідуть веселі, хто надув їм кульки? Гелій, дуже добре. 10. У всесвіті він третій і перший на землі. Цей газ є в атмосфері, у ґрунті й у воді. Безбарвний і без запаху, усюди до пуття. Для дихання й горіння, для нашого життя. Він дружбу особливу тримає з гідрогеном, і газ цей величають просто оксигеном. Дуже добре. Та 11. Цей газ найлегший і безбарвний. Він не отруйний, легендарний, а як із киснем сполучити, води навколо не злічити. Молодці, це водень. Поверніться на сторінку 10 у підручнику. Розгляньте зображення сузір'я Велика Ведмедиця. На що воно схоже? Поміркуйте та скажіть, чому українці називали його Великий Віз або Великий Ківш?
Зауважте, на рисунку зображено всі зірки цього сузір'я, але неозброєним оком ми бачимо лише найбільш яскраві, які з'єднані у нас ось суцільною лінією. Порелаксуйте та перегляньте відеофрагмент. Поміркуйте та скажіть, чому зірки рухалися? А що рухається насправді? Небо чи земля? Чудово! Дізнайтеся більше про сузір'я. Для початку перегляньте відео афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом та повторіть їх.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Чудово! Попрацюйте з текстом інформаційної довідки. Перший раз прочитайте текст та визначте свою швидкість читання впродовж хвилини. Після того поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Отже, почали.
Стоп! Поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Тепер попрацюйте із текстом самостійно. Прочитайте тричі підкреслений текст. Це перші 4 абзаци. Поставте відео на паузу та тричі прочитайте цей текст. Визначте свою швидкість читання знову. Почали. Стоп. Визначте свою швидкість читання знову. Порахуйте. Чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання попередньої вправи? Подумайте та скажіть, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 140 слів за хвилину, та запишіть на сторінці 12. Слід збільшити швидкість читання на слів, слова, слово. Чудово! Скажіть, будь ласка, як спостереження за сузір'ями допомагало людям у житті?
Відкрийте сторінку 47 у підручнику. Розгляньте сузір'я, які бачать спостерігачі в північній півкулі. Якраз на сторінці 47 у вас карта зоряного неба північної півкулі. Які з них ви вже бачили? А чи доводилося вам бачити нічне небо в живописі? А чи завжди мистецтво достовірно відтворює дійсність? На сторіночці 12 розгляньте репродукції картин всесвітньо відомих художників. Чи знайомі вам їхні імена? Вінсент Ван Гог, Олег Шупляк. Розкажіть, що вам відомо про цих митців? Так, Вінсент Ван Гог – нідерландський художник. За трохи більше як десятиліття створив близько 2100 художніх робіт. Його полотно «Зоряна ніч» відоме у всьому світі. Ось ви якраз бачите його полотно. Олег Шупляк – український художник, педагог, член Національної спілки художників України, заслужений художник України. Його серії картин «Двовзори», «Український космос», «Рідна земля», «Польоти над полями» здобули світову популярність. Яким побачили нічне небо художники? А чому його зображення різне в трактуваннях митців? Перегляньте відеофрагмент «Український космос», який створений з анімованих картин Олега Шупляка.
Пригадайте та назвіть вид анімації, до якого належить наведений відеофрагмент. Так, це комп'ютерна анімація. На сторіночці 13 розгляньте репродукції картин з відеофрагмента «Український космос». Чумацький шлях, пасіка, галактики. Яку назву має галактика, у якій розташована сонячна система? Так, це галактика Чумацький шлях. А чому давні українці саме так її назвали? Чудово! Виконайте творче завдання від Аї. Відкрийте сторінку 48 у підручнику. Оберіть сузір'я та поміркуйте, чому воно має саме таку назву. Намалюйте за зразком обриси предмета або істоти, які утворюють, на вашу думку, його зірки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Хороша робота!